Прикарпатські дороги у жахливому стані. Це визнали місцеві чиновники і оголосили 2013 роком капітального ремонту доріг. Про перспективи відновлення шляхів краю після зими йшлося на засіданні колегії облдержадміністрації. Крім того, посадовці підсумували виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку області за 2012 рік. Обговорили проблеми і перспективи розвитку лісової та деревообробної галузі краю, а також реалізацію прав інвалідів. І, звісно, не забули про так звану оптимізацію бюджетних установ краю.
На Івано-Франківщині візьмуться за ремонт доріг, які, до речі, капітально не ремонтували щонайменше 5 років. Тож 2013-й в області оголошено роком капітального ремонту доріг. Для цього, як запевнив голова ОДА, доведеться навіть відтермінувати будівництво деяких соціально-культурних об'єктів.
Не дивлячись, що Кабінет міністрів там щось нас дасть додатково, я думаю, що ми повинні цей рік, 2013, переорієнтувати свою політику в будівництві і зосередити всі кошти, може припинити на деякий час будівництво об'єктів соціально-культурного призначення, а сконцентрувати всі кошти на капітальних ремонтах доріг і оголосити роком капітальних ремонту доріг. Бо дороги просто дійсно в жахливому стані. І ми користуємося всіма цими дорогами.
Пропозиція сказана прем'єр-міністром виконувати тимчасовий ямковий ремонт. Я пропозицію прем'єр-міністра відміняти не можу і рішати питання інакше не можу. Що стосується холодного асфальтобетону, його треба виконувати в відповідний температурний режим, і тоді він буде функціонально працювати.
Який це режим? Ми ж тут не спеціалісти-дорожники.
Це режим, коли буде стабільна плюсова температура. От. Ми і той асфальтобетон, який ми самі робили і ми трошки були закупили, маючи невелику кількість коштів, ми розподіляємо тільки на дороги державного значення по всіх районах. Це не то, що в Франківську чи в Калуші, а і в Коломиї, і всюди. От. Но ефективність використання все залежить від того, який температурний режим.
Михайло Вишиванюк вбачає оптимізацію не у скороченні працівників в освіті, культурі чи медицині, а в раціональному використанні коштів.
Коли питання стоїть про оптимізацію, хочу наголосити, що питання не стоїть про економію коштів, щоб забрати ці кошти чи з медицини, чи з освіти, чи з культури. Ці кошти залишаються в цих галузях. А питання стоїть про раціональне використання цих коштів. Так що завжди повинно стояти про раціональне використання цих коштів. І якщо ми говоримо, що десь щось ми оптимізуємо, то зразу повинні людям говорити і питатись людей, і радитись з людьми.
Куди краще направити ці кошти, для чого? І кожна оптимізація, ще раз наголошую, звертаюсь до керівників районів, повинна проходити за участю людей, за участю громади. І їхнє слово повинно бути останнє.
Хто псує дороги лісовозами, має платити за їх ремонт у місцеві бюджети. Причому відрахування необхідно сплачувати від кожного перевезеного кубометра деревини, запевнив керівник краю. Також відтепер продажем деревини на аукціонах займатиметься спеціальна комісія.
Ліс тільки вивозять, експлуатують дороги, розбивають дороги, і ніхто копійки не вкладає в ту дорогу. А все лягає на державу. І всі клянуть не тому, що розбив дорогу, а клянуть державі і владі. Так от є доручення Ігорю Теодоровичу Зваричу, це до рішення колегії, розробити положення про відрахування в місцеві бюджети, не в обласний бюджет, а в місцеві бюджети тих районів, де розбиваються дороги, де який лісокористувач займається вивозком лісу від кожного кубометра.
Місцеві чиновники мають намір також до кінця цього року повністю запровадити в області програму електронного урядування. Тож прикарпатці вже найближчим часом, не виходячи з дому, зможуть отримати необхідну інформацію та довідки через інтернет.
До кінця року, Михайло Васильович, передбачаємо введення електронного соціально-економічного паспорту кожного населеного пункту, який буде діяти, працювати в електронному режимі, а також паспортів кожного району.
Електронне урядування, я розумію, що людина, не виходячи з дому, маючи вдома комп'ютер, отримує будь-який дозвільний документ, не приходячи в жодну урядову установу. Я це розумію під електронним урядуванням. Не приходячи в жодну урядову установу, вона отримає будь-який документ, дозвільний документ з любої урядової установи. Чи це дозвільний документ, чи ту справку, яка йому потрібна. Дома. По системі інтернет через комп'ютер він отримує цю справку, дає, зробив запит і повинен отримувати в електронному режимі відповідь.
Також на засіданні колегії мовилося і про реалізацію прав інвалідів. Багаті мають поділитися із бідними, переконані посадовці. Тому до належного функціонування відповідних установ краю мають долучатися місцеві підприємці.